Так, я закачав всю воду. Іноді треба трошки або підіймати, або щось підложити, бо, ну, коротше, треба, щоб був трохи на кут. Накачав десь до одинички. Ну, в цілому, тут одиничка, тут трохи більше. Що далі треба робити? Далі я перекриваю і спускаю оцей клапан, щоб зайвий тиск і зайва рідина пішла сюди. Далі ще я починаю так робити, викачувати все з шлангу. Ну, а потім вже обережно відкручую шланг, щоб нічого не полилося. Ну, якщо полється, треба щось підставити просто. Ось трошки крапельок є. Ну, тут видно цю прокладку, треба, щоб вона десь не губилась. І потім я ще піднімаю шланг нагору, і воно стікає в цю ємність, куди взагалі я воду затискаю. Після цього, якщо все вода стече, я з цієї ємності в пусту бутилку виливаю ще цей розчин. Ну і він залишається наступний раз.